У восьму ротацію спецбатальйон «Чернігів» заступає озброєний. Напередодні керівництво батальйону звернулось до небайдужих чернігівців з проханням допомогти з придбанням потужного мікроавтобуса. Адже на війні від швидкості прибуття підмоги чи доставки пораненого в лікарню залежить найцінніше – людське життя. Земляки відгукнулися та зібрали кошти. Хлопцям подарували два мінівени. Волонтери з числа чернігівських підприємців, патріотів та жіночої сотні Майдану за тиждень зібрали гроші і профінансували покупку автомобілів.
Відряджаємо їх із надією, що все у них буде добре. А щоб у них все було добре там, треба якось там допомогти тим, хто залишається. І в нашому такому невеличкому колективі зародилась ідея допомогти чимось таким суттєвим. І ми так скинулись трохи грошима і купили якусь там таку машинку, на якій можна їздити, можна возити щось. Ну, вона стане у пригоді, і як я вже сьогодні жартував, що щоб ця машина там їздила, а потім її за ненадобністю вже втопили після війни.
Коли до нас звернувся Олександр по покупці машини, да, коли звернувся саме він, ми не роздумували, чи дати гроші, чи не дати. Йому ми надали в першу чергу, тому що ми знаємо, що він пішов як доброволець ще в травні місяці. І єдиний волонтерський центр допомог не тільки зібрати кошти на машину і передати, а допомагає постійно продуктами харчування. Сьогодні ми передали ще маскувальні халати, сьогодні ми передали стільки, теплі речі.
Олександр Скорина, боєць батальйону міліції спеціального призначення «Чернігів», задоволений транспортним забезпеченням. Каже, технічний стан на належному рівні. А тому автівки стануть у нагоді бійцям під час патрулювань, екстреної евакуації хворих та контрдиверсійних операцій.
Выбор э, приобретения таких именно автомобилей пал на то, что, э, во-первых, они достаточно хорошая здесь подвеска по ходовым качествам, мощные достаточно двигателя, там два и четыре бензин, здесь три и три. Э, мы ее немножко приподняли, увеличили клиренс, клиренс, чтобы, может, по бездорожью более м, комфортно ездить. Вот. И э, сам по себе салон автомобиля достаточно объемный, и в экипировке бойцам будет легко как э, загружаться, так и выгружаться с автомобиля.
Віталій Костюченко розповів про умови, в яких перебувають наші захисники. Каже, питання з технікою номер один, а все інше в наявності є.
Значить, сто відсотків бійці забезпечені зимовим одягом, взуттям, от, і всім необхідним для несення служби.
Не дивлячись на труднощі, які час від часу виникають, бійці не здаються. Тримає кожного із них любов до своєї батьківщини і бажання якомога скоріше добитися миру.